Можеш назвати плюси і мінуси в цій професії?
До прикладу, якусь картинку розробити за допомогою штучного інтелекту. Чи можу я, чи не можу. До цих факапів потрібно готуватися перед поданням документів.
Угу.
Хотіли визнати <laughs> мавпу як автором твору.
<laughs> Автора. Скажи, будь ласка, які ти можеш назвати плюси і мінуси в цій професії?
Можливість ознайомлюватися з різними сферами діяльності, з креативами, з інноваціями. Постійно ти стикаєшся з тим, що щось нове. Я вже чотирнадцять років, як працюю в цій сфері, з дві тисячі десятого року. І я постійно, в мене постійно якийсь новий кейс, якісь нові виклики, постійно щось цікаве і якась нова сфера для захисту, для реєстрації. Але до мінусів це те, що інколи дійсно є виклики з законодавством, що буває необхідно вичитувати великі тексти, та? Постійні зміни в законодавстві. Якщо ти десь щось пропускаєш і подаєш документи, тобі повертається, і ти навіть можеш е, пропустити пріоритетну дату подання заявки, що є дуже важливим теж.
Угу.
Тому потрібно завжди тримати руку на пульсі, бути в курсі всіх подій в сфері інтелектуальної власності, де що змінюється, які зміни в законодавстві вносяться.
Угу. Тобто мінуси – це досить часті зміни в законодавстві, які змушують тебе регулярно передивлятися ці нормативи і закони.
Так, так, вірно.
Але ж ти все одно вичитуєш.
Але ж, да, <laughs> так.
<laughs> Так виходить, і плюс, і мінус, воно десь якось однаково.
Так, але якщо людина не готова там вичитувати, перевіряти, і це для неї тяжко, то, звісно, це для неї буде мінусом.
Чи готова ти поділитися якоюсь смішною ситуацією, яка у тебе була в практиці?
Щойно прийшла працювати в юридично-патентну агенцію, і я ще не дуже орієнтувалася в цій сфері, і мені дали для ознайомлення текст опису винаходу польською мовою. <laughs> Мені потрібно було його перекласти, ознайомитися з ним. Це було і цікаво, але і в той же час тяжко, і незрозуміло. Але я так, як цілеспрямована людина, ні, я це зроблю, я розберусь. Хоча це було там для ознайомлення, щоб я знала, про що це, як правильно в майбутньому складати такі описи. Але так, було дуже тяжко, тому що, що я польської не розуміла, що і текст такий складний, так.
Складний. Я хотіла запитати наступне питання, з яким викликом ти зустрічалася? Тому що для мене б це був би виклик.
Нещодавно в мене була теж консультація, клієнтка, вона має дуже багато напрацювань, і от вона хоче це все захистити і максимально, але й в той же час, щоб це було більш економічно, і мені наразі потрібно їй запропонувати таким чином все розкласти по поличках не лише для неї, а й для себе, тому що сфера для мене наразі дійсно нова, і це потрібно так, щоб і максимально захистити, і максимально підійшло для клієнта.
Яка найскладніша ситуація була в твоїй роботі?
Найскладніші ситуації стосувалися більше винаходів. Винаходів, тому що це такий складний об'єкт інтелектуальної власності, він потребує довшого часу для патентування, там близько п'яти років реєстрація. Я наразі не працюю з винаходами, я працюю з торговельними марками, авторськими правами. Але за ті десять років, які я пропрацювала в юридично-патентній агенції, я відповідно займалася всіма справами, і от винаходи, так, це такий більш складний об'єкт.
А ти принципово не берешся за роботу з винаходами?
Для того, щоб працювати з винаходами, потрібна технічна освіта.
А, угу.
У мене немає наразі технічної освіти, тому я і не можу працювати з винаходами.
Угу. А чи можеш ти, наприклад, брати за цю роботу, але запрошувати експерта, який розуміється на цьому?
Так, так, звісно.
Тобто можна поєднувати?
Так, так, можна поєднувати, можна працювати в співпраці з такими особами, які можуть писати описи для винаходів.
Угу. Угу. А, тобто то просто це твій вибір більше.
Так.
Які перші кроки необхідно зробити для того, щоб стати експертом в захисті прав інтелектуальної власності?
Отримати юридичну освіту і ознайомитися з усіма законодавчими актами, міжнародними процедурами. У нас є різні закони, які стосуються торговельних марок, винаходів, авторських прав, промислових зразків. Але в першу чергу потрібно здобувати досвід. І якщо, до прикладу, людина закінчила університет, отримала юридичну освіту, і вона хоче працювати в цій сфері, їй потрібно влаштуватися в юридично-патентну агенцію, щоб здобути таку, такий досвід і мати навички практичного, практичної роботи з такими кейсами. Тому що теорія – це одне, і вміння там читати, вичитувати закони – це зовсім одне.
Угу.
А от працювати з такими справами – це зовсім інше. Тому після того, як кожен закінчив там університет і хоче працювати, я би радила там піти на роботу до патентного повіреного, до прикладу, або ж в юридично-патентну агенцію. Саме в сферу, в сферу до компанії, яка спеціалізується на інтелектуальній власності.
Угу.
Тому що якщо є якісь там адвокатські об'єднання, юридичні компанії, це не значить, що вони спеціалізуються саме на інтелектуальній власності. Інтелектуальна власність, вона дуже така вузька сфера юриспруденції, і в основному такими справами займаються там патентні повірені, представники у справах інтелектуальної власності, юристи у праві інтелектуальної власності.
Інна, скажи, будь ласка, чи завжди твоя співпраця пов'язана з великими компаніями?
На початку своєї діяльності, коли я тільки прийшла в сферу інтелектуальної власності, реєстрація і захист об'єктів інтелектуальної власності, вони були в нашій країні менш поширені, і на той час у нас в замовниках були такі великі компанії, іноземні заявники. І на той час я працювала як з такими компаніями Б К К, ми для них реєстрували великий об'єм торговельних марок. Також у нас був такий кейс реєстрація торговельних марок для торговельного центру River Mall, і нам необхідно було підібрати комерційну пропозицію для клієнта, щоб максимально захистити брендування, всі брендовані логотипи, все, що індивідуалізує цей торговельний центр.
Угу.
Проте наразі я веду особисту практику, і я бачу, що захист об'єктів інтелектуальної власності – це не завжди про великі компанії, це про важливість захисту своєї індивідуалізації, захист свого бренду. І в мене зараз дуже багато клієнтів, таких підприємців, які ведуть, починають розвиток свого бізнесу, свого бренду. І для них уже, вони вже розуміють, що для них важливий захист свого імені, свого обличчя. А що в першу чергу зустрічає клієнта? Це назва, назва бренду, назва магазину, назва салону краси. І щоб ніхто не зміг скопіювати назву цю, скопіювати ваш логотип, необхідно отримати реєстрацію на торговельну марку.
Тобто і крупні, і маленькі компанії. А що ти скажеш про співпрацю з творчими людьми?
О, це дуже, дуже цікаве, <laughs> дуже цікавий процес з творчими людьми. А, але дуже цікавий і дуже відповідальний. Наразі теж в Україні в нас популяризується захист авторських прав. І в мене серед клієнтів також є актори, які створюють унікальний курс. У мене був такий кейс, я реєструвала авторське право для акторки.
на її книгу. Це важливо захистити, тому що коли творчі особи починають продавати свій, своє напрацювання і свою оригінальну ідею, щоб ніхто не зміг вкрасти цю, ці оригінальні напрацювання, важливо захищати. Також у мене серед клієнтів є не лише такі клієнти, як там якісь фінансові установи або магазини, а ще й астрологи, нумерологи, які створюють унікальні курси, і до них теж приходять люди на їхнє навчання, які теж можуть як і навчатися, так і поцупити щось із їх із напрацювань.
Угу.
<laughs> Так, так.
Коректно.
Тому важливо захищати, і ці творці, вони розуміють, що якщо вони вкладають всю душу в своє творіння, якщо вони вкладають весь свій потенціал, працюють над цим тяжко, то це потрібно захищати. До прикладу, дуже часто звертаються клієнти і запитують, я хочу там, до прикладу, якусь картинку розробити за допомогою штучного інтелекту. Чи можу я, чи не можу. В законодавстві ніде не прописано, що можна чи не можна. В законодавстві прописано, що заявником і автором якогось твору може бути людина. Проте, якщо ви там звертаєтесь до штучного інтелекту, якщо розроблюєте якусь оригінальну, індивідуальну, ви прописуєте конкретно інструкції, як для вас повинен розробити там цю картинку, до прикладу, штучний інтелект, то це ваша, ваше напрацювання.
Угу.
Але перш ніж, у нас зараз дуже багато цих програм штучного інтелекту, потрібно читати умови, умови співпраці, умови використання такої програми. В кожній програмі розписано, кому належать права на вихідний там твір. Стосовно чату джі пі ті, він там прописує, що ви, там, права належать користувачу на створений об'єкт, але програма має право використовувати ці вихідні твори для навчання там інших програм. І тобто це означає, що те, що він створив для вас, може бути використано в інших програмах і висвітитися десь в іншому місці. Це теж потрібно враховувати.
Тобто в пошукову стрічку написати: я забороняю тобі використовувати те, що ти зараз мені...
Але ж коли ви підписуєте е, умови використання програми, то так, то ви вже погоджуєтесь на це.
Читайте дрібним шрифтом. Угу.
Можливо, знаєш, коли хотіли автором визнати мавпу, яка зробила своє фото. Це був випадок, коли фотограф знімав Фото в, в лісі, в джунглях, і мавпа, вона взяла цей фотоапарат і просто сама зробила своє фото. Автор, він висвітлив це як свій твір, своє оригінальне фото, і там тривали якісь навіть тяганини стосовно цього, що хотіли визнати <laughs> мавпу як автором твору, але згідно законодавства і міжнародних правил автором може бути лише людина.
Автора. А факапи?
Факапи, о Боже.
Будь ласка, дай нам факап.
Це така сфера, розумію, що до цих факапів потрібно готуватися перед поданням документів.
Угу.
І щоб таких факапів не було, тому що це не факапи, це приведе до того, що ми можемо втратити реєстрацію і захист якогось об'єкту. Тому якщо на початку я вже бачу, що там буде якась не дуже приємна ситуація, я попереджаю клієнта, і ми розпрацьовуємо це таким чином, щоб не потрапити в ситуацію.
Угу.
У мене був кейс, колись до мене звернулася клієнтка, вона подала на реєстрацію торговельну марку самостійно, <laughs> і вона мені пише, що я все-таки хочу, я тут отримала якесь повідомлення, пишуть, що я не можу її зареєструвати, але чому?
Угу.
Можеш допомогти? А виявляється, що вже є міжнародна реєстрація такої, і точно така сама, одне й те саме слово. Ну, розумієш, я то можу написати, підготувати мотивовану відповідь, написати, але отримання позитивної відповіді – це ну, відсотків десять, тому що дійсно дуже схожі і сфери діяльності, і зовнішній вигляд торговельної марки, тому що в нас можуть реєструватися торговельні марки схожі, але для різних сфер діяльності.
Угу.
Але в такому випадку, ну, ніяк. Вона, звісно, була дуже засмучена. Але потрібно мати на увазі, що якщо ви хочете щось робити самостійно, вам потрібно або дуже добре розібратися в цьому, або звернутися до спеціаліста, який допоможе вам в цьому, щоб у вас не було таких факапів.
Коротше, не творіть собі самостійні факапи. А поки що у нас все. Дякую, Інна, що завітала.
Дякую, Таня, що запросила та висвітлюєш такі важливі проєкти, важливість захисту інтелектуальної власності, що є дійсно дуже цінно.
Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а також пишіть коментарі під відео і ставте запитання нашій гості. А також будемо вдячні вам за ваші донати. Па-па!